Я вас вітаю, мої любі малята. Весела, гарна й кучерява маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сна. Дітки, а яка пора року в нас в гостях? Молодці, весна. А чому не видно птахів? Тому що вони не повернулися з теплих країв. Пропоную вам закликати їх за допомогою заклички. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Дітки, погляньте, скільки пташок прилетіло сьогодні до нас на заняття. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Сорока, синичка, лелека, горобець, шпак, ластівка. Чи всіх ми цих птахів бачили взимку? Звісно, ми не бачили лелеку, ластівку та шпака. А як називаються птахи, які відлетіли у вирій? Перелітні, а ті, що залишились зимувати, зимуючі або осілі. Давайте з вами розглянемо, які птахи перелітні. Це шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. А тепер, дітки, ми розглянемо осілих птахів. Це горобець, сорока, ворона, сич, дятел, синиця. Дітки, сьогодні ми будемо вчитися складати описову розповідь про пташку. Як вона виглядає, чим живиться, де мешкає, яку приносить користь. Послухайте, будь ласка, мою описову розповідь про ластівку. Ластівка – маленька пташка. У неї темно-синє та біле пір'я. На шиї червона плямка. Вона має незвичний роздвоєний хвіст. В польоті ластівка нагадує маленький літак.
Вона легко літає і хапає на льоту різних мошок, щоб віднести до гнізда та нагодувати маленьких пташенят. Дітки, а яку пташку для опису оберете ви? Я дуже буду чекати на вашу розповідь. Гадаю, у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам успіху!